Песику, а ти знаєш, що в нас сьогодні є? Обухівські черевнички принесли нам пляшечку різдвяного елю. Ха-ха-ха. Оскільки собачкам пити не можна, ми її за кадр. А самі переходимо до дегустації новинки від броварні Маллі з Обухова. Різдвяно-новорічне товариство всіх вітає на BEER ГИЧЦІ. З вами Олександр, споживач смачного пивка і оглядач пляшковідкривач.
Срач.
І сьогодні в нас неочікуваний унік від Маллі з Обухова. Валерчик, Світлана. Дякую. Не часто нас балує Маллі якимись новиночками, особливо якщо вони будуть розлиті в пляшку з унікальною етикеткою. Хоча цього року вони дуже активно брали участь в пивних фестивалях і навіть в конкурсах, де брали нагороди. Молодці. І от навіть зварили щось під Різдво. Звісно, Маллі було б не Маллі, якщо б вони не зварили щось в бельгійському стилі. А тому ми маємо сьогодні бельгійський різдвяний ель. Він же Belgian Christmas Ale в неймовірно гарному, але тематичному для них етикуванні. Що ми тут бачимо? Тут написано, що воно є. Тут 6,8 алкоголю по стилю Belgian Christmas Ale, тобто я так розумію, що ми очікуємо щось типу Winter Ale. Ще дуже прикольно, що цього разу вони зробили тактильну етикетку, вона така ребриста і дуже приємна до рук. Пляшечка, як завжди, 0,75, те, що треба до різдвяного святкового столу. Будемо відкривати і куштувати. Цей шелак – це завжди такі страждання. Добре, що хоч вісюлечку залишили, як ми любимо. О. Тому, товариство, наливаємо це смачне пивко собі в келишок, бо треба ж насолоджуватися. Піниться по-дорослому, подивіться, яке воно таке непрозоре, мутняве, хейзове, я б сказав би, з неймовірно гарною кремовою пінкою. Кайф. Там не заявлений ніякий цитрус, ніяка цедра, але мені це ніби дуже-дуже насичена тофі-карамель з зацукреною цедрою. Солодкий запах Різдва, ніби дуже-дуже насичений карамельний штолен, такий добре пропечений, з неймовірною кількістю цукатів і трошки бухлішкам, які водиться. В смаку сухе, дуже інтенсивно палене і гірке, з виразним смаком десь на межі шоколаду і якогось такого дуже-дуже-дуже запеченого бісквіту. І при цьому цих 6,8 алкоголю не відчувається поки що. <laughs> На рецепторах ні, але побачимо, як мої рецептори в голові відреагують. Свято наближається, як відомо. До нього треба приготуватись. А для того, щоб до нього якісно підготуватись, треба знищити цей флецик до дна. Тож я пішов, слідкуйте за нашими донатними ініціативами, а також не забувайте слідкувати за броварнями, які там щось випускають цікаве. Всім па-па, я пішов пити.